Топ-3 найцікавіших та найпопулярніших сортів ялівцю, який прикрасить будь-яку дачу. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо оглядати! Ялівець довгожитель і своєю красою та цілющими властивостями готовий радувати вас, а потім ваших нащадків ще не одну сотню років. Відноситься до сімейства кипарисових, в залежності від різновиду може рости у висоту від 20 см і аж до 20 метрів. Він, як і багато інших хвойних, має лікувальні властивості, наповнює повітря киснем та іншими корисними речовинами. Фітонциди ялівцю здатні вбивати безліч мікробів навколо. Красива і невибаглива рослина, різноманіття кольорів та форми, тривалий період декоративності. Саме за це ялівець часто та успішно використовують у ландшафтному дизайні. Сортів та різновидів цього зимостійкого хвойного чагарника налічується сотні. Сьогодні ми познайомимося поближче з трьома найпопулярнішими сортами у нашому магазині «Яскрава клумба». Очолює наш топ ялівець Blue Star. Щойно побачивши цей лускатий ялівець, ви зрозумієте, звідки пішла його назва. Блакитна зірка має ошатну, щільну, незвичайної форми крону, яка спочатку шаровидна, а потім змінюється на подушковидну. Колір весною синій, восени сталево-голубий. Ялівець лускатий Blue Star – це карликовий повільно ростучий сорт. Річний приріст всього 3-4 см. У віці 10 років рослина висотою 30 см, діаметром 50 см. Доросла рослина висотою 40 см, діаметром 1 метр. Гілки щільно прилягають одна до одної з колючими голками. Сорт морозо- та посухостійкий, сонцелюбивий та невибагливий до ґрунтів. При посадці в тіні втрачає яскравий колір хвої та сповільнює свій зріст. Це дуже цінний декоративний сорт, підходить для альпінаріїв, невеликих садів, для висадки в контейнери та у ящиках на балконах. Друге місце – ялівець китайський Stricta. Сорт з конусоподібною формою крони та щільними вертикально зростаючими гілками. Річний приріст до 20 см. У 10-річному віці досягається діаметр крони близько 1,5 метра, при висоті 2-2,5 метра. Максимальна висота близько 3 метрів. Живе 100 років. Завдяки своїй щільній кроні сорт менш схильний до пошкоджень через сильні снігопади. Хвоя голчаста, м'яка, але колюча, зелена з блакитним відтінком. Взимку набуває більш сизо-блакитних тонів.
Морозостійкість середня, гарно росте на родючих, добре дренованих ґрунтах. Для посадки краще обрати сонячне місце, хоча легке затінення також допускається. Сорт Stricta використовується як в одинарних, так і в групових посадках, в тому числі для створення живоплоту. Також підходить для контейнерного озеленення балконів, терас та літніх майданчиків. І завершує наш топ ялівець Пфіцера Gold Star. Це дуже привабливий хвойний чагарник, який виглядає шикарно цілий рік. У молодому віці цей сорт формує подушкоподібну форму крони, але по мірі зростання вона перетворюється на широко розкидну плакучу. Сорт Gold Star вважається карликовим, повільно зростаючим. У віці 10 років рослина зростає на висоту 50 см і має близько 1 метра в діаметрі. Доросла рослина витягується на висоту до 1,5 метра і сягає близько 3 метрів у діаметрі. Голкоподібна хвоя росте на старих гілках та вглиб крони, лускоподібна на кінцях пагонів. Головна особливість цього сорту – це дуже красивий вигляд хвої. Цей сорт невибагливий до ґрунтів, але не переносить перезволоження. Для посадки краще обрати сонячне місце, так як в тіні він втрачає яскраве забарвлення, хоча невелике затінення допускається. Придатний для вирощування в горщиках, може використовуватися як солітер на газоні. Гарно підходить для невеликих садів або квітників. Купити саджанці ялівців з нашого топу, а також безліч інших сортів можна на сайті Яскрава Клумба. У каталозі ми зібрали найкращі види ялівців для саду. При замовленні багаторічника на нашому сайті ви зможете ознайомитися з фото, описом, а також відгуками, обрати зручний спосіб оплати та доставки. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Садити сад означає вірити у майбутнє. До нових зустрічей!